Відомий британський архітектор Джон Доус створив цей витвір мистецтва. Компанія Тар'ян Towers збудувала вже дві секції та добудовує третю. Щоб було безпечно та комфортно, компанія «Інтегровані водні технології» впровадила сучасні насосні станції водопостачання та пожежогасіння.
Am I even human? I'm not even used to this no more.
Зараз ми в першій вежі, і тут ми встановили сім насосних станцій.
That I need you, 'cause I'm better than I was before.
Водопостачання тут розбито на три зони. Щоб створити комфортний тиск на самому верху вежі, потрібні потужні насоси. Саме тут встановлені насоси, у яких є двадцять чотири робочих ступені. Кожен насос станції третьої зони створює тиск до ста вісімдесяти п'яти метрів. Це тридцяти кіловатна станція автоматичного пожежогасіння. Цього достатньо, щоб всі мешканці були у безпеці. Розвиваємо насосний бізнес з дві тисячі восьмого року. Звертайтесь до нас.